Всім вітання з Агроарени Північ. Сьогодні до нас на локацію завітав Олександр Євгенович.
Добрий день, шановні колеги.
Ми знаходимося на ось такому полі пшениці озимої. Фаза розвитку культури, як ви бачите, це поява прапорцевого листочка бі бі сі ейч тридцять сім. А прапорцевий листочок – це е, формування сорок п'ять відсотків урожайності культури, досить важлива фаза. Е, в цілому, якщо ми оглянемо наші рослини, то я не відмічаю тут значного поширення якихось хвороб. Олександр Євгенович, ви буваєте більше в полях по всьому регіону. Яка ситуація в господарствах?
Дійсно, Віталій Миколайович, от в Полтавській, Чернігівській, Сумській області ситуація подібна до е, ситуації на нашій агроарені. Ми не спостерігаємо інтенсивного поширення хвороб, от, але це досить така от, е, слизька хибна думка. Чому? Е, дійсно, за квітень у нас було, е, була мала кількість опадів, була досить посушлива погода, в середньому випало десь близько двадцяти міліметрів. От, і це стримувало перезараження, зокрема септоріозом листя пшениці. І до того ж, все-таки температурний режим був досить низький.
Так.
Хоча були оці гойдалки температурні, коли температура піднімалася до двадцяти п'яти, але потім вона падала там нижче нуля.
Да.
В середньому за квітень мали десь близько дев'яти з половиною градусів середньодобову температуру. І така температура, вона призводила до збільшення цього прихованого латентного періоду перебігу хвороб, зокрема септоріоза. Тепер з початком травня пішли дощі, і за першу половину травня у нас вже випало від сорока до ста сімдесяти міліметрів по регіону опадів.
У нас п'ятдесят.
Так. І також дуже важливим є те, що кількість дощових днів була від восьми до п'ятнадцяти за цей період, тобто або через день, або кожен день йшли дощі.
Так.
І така погода, вона дуже сприяє перезараженню, зокрема септоріозом. І в подальшому прогнозується підвищення температури. Вже двадцять першого числа середньодобова буде плюс шістнадцять, а з двадцять шостого до плюс двадцяти, а плюс двадцять – це вже оптимальна температура для багатьох хвороб, і септоріоза, і борошнистої роси, і перенофороза. І тому це призведе до зменшення оцього прихованого латентного періоду, і вже через там вісім-десять днів ми побачимо чіткі симптоми ураження. Тобто ми отримаємо епіфітотійне поширення хвороб.
Е, То, на вашу думку, які хвороби будуть домінувати в цьому сезоні, виходячи з таких погодних умов?
Е, ну, виходячи з великої кількості вологи, це перш за все септоріоз листя. Е, кожен день ідуть, майже кожен день ідуть дощі, така погода дуже сприяє перезараженню. Уявіть, в одній е, пікніді септоріозу знаходиться близько двадцяти тисяч пікноспор, які здатні поширюватися за допомогою вітру і дощу на відстань до ста метрів. От. По-друге, е, дощі створять оптимальний мікроклімат вологості повітря в посівах, і це буде сприяти поширенню борошнистої роси. Борошниста роса не дуже любить, коли волога знаходиться на листку, бо е, краплинна волога вона перешкоджає е, споруляції борошнистої роси. Але потім, коли дощі вщухнуть, але вологість повітря в посіві буде досить висока, і оця вітряна погода, вона буде сприяти поширенню конідій борошнистої роси на дуже великі відстані. Ну і підвищення температури призведе до е, ураження е, посівів перонофорозом або жовтою плямистістю. І от ця хвороба, вона більш актуальна для сортів західноєвропейської селекції, які є менш стійкими до, до неї.
Дякую, Євгенович. Е, В нашій компанії досить широке портфоліо фунгіцидів. Виходячи з таких умов, які, яку б ви стратегію вибрали для себе при підбору фунгіцидів?
Е, Так, дійсно, Віталій Миколайович, портфоліо байєр досить потужне на зернових культурах, портфоліо фунгіцидів, і дуже важко іноді зробити правильний вибір. І от в таких умовах, коли е, перезараження вже відбулося, тобто хвороба вона вже присутня, хоча ми не бачимо ще її симптоми, ми б радили використовувати продукти, які мають потужну лікувальну дію, на кшталт Input Classic, Солігор або Delaro Forte. Ці продукти мають в своєму складі діючу речовину протіоконазол, яка має дуже потужну лікувальну дію проти плямистості, проти септоріоза, проти перонофороза, проти гельмінтоспоріозів, там, сітчастої плямистості на ячменях. І також ці продукти у своєму складі мають спіроксамін, це діюча речовина, яка має високу ефективність проти борошнистої роси. І крім того, спіроксамін має дуже швидку транслокацію в рослині, він дуже швидко здатен пересуватися по рослині, і він за собою тягне протіоконазол, і це пришвидшує лікувальну дію. Тобто ці продукти, вони мають такий яскраво виражений стоп-ефект.
Я розум-, зрозумів. Ну і також, я так розумію, потрібно додати інсектицид до бакової суміші.
Так, це дуже, дуже гарна порада, Віталій Миколайович. Чому? Тому що за рахунок оцих температурних гойдалок, які були в квітні місяці, в травні місяці понижена температура, у нас е, Міграція клопа черепашки шкідливої, вона дуже так розтягнулася в часі. Температура підвищується, міграція йде більш інтенсивно. Температура падає, міграція припиняється. І тому зараз, коли будуть проводити оцю обробку Т два для захисту прапорцевого листка, ми вважаємо доцільним додати в бакову суміш інсектицид Connect, щоб знищити імаго клопа черепашки. І також в, в цей час, коли появиться прапорцевий листок, а потім буде виходити колос, імаго пшеничного трипса буде концентруватися на прапорцевому листку, щоб потім заселити колос. І ми також знищимо і імаго пшеничного трипса.
Дякую. А яка ваша думка на рахунок регуляції росту рослин в цьому сезоні?
Що стосується регуляторів росту, то в цьому сезоні було надраннє відновлення вегетації озимої пшениці. Ми знаємо, що надраннє відновлення воно сприяє виляганню посіву, тому що стебло росте не тільки за рахунок поділу клітин, а за рахунок їх видовження. Тому дуже важливо проведення рострегуляції. Зокрема, першої рострегуляції, яка проводилася там на початку виходу в трубку. І от зараз тим господарствам, які внесли велику кількість азотних добрив, шістдесят, вісімдесят, сто кілограмів на гектар, які діючі речовини, які хочуть отримати урожайність там понад шість тонн, вісім тонн, навіть десять тонн, ми радимо додати от в цей час в Т два по прапорцевому листку регулятор росту Церон, для того, щоб повпливати знову ж таки на довжину всіх міжвузель, бо Церон впливає на всі міжвузля, які ростуть на період внесення, а у пшениці міжвузля ростуть до початку цвітіння. І також Церон, він позитивно вплине на зменшить довжину колосу від е, прапорцевого листка до самого колосу. І це все буде підвищувати стійкість пшениці до вилягання.
Дякую вам, Олександр Євгенович. Дякуємо вам, дорогі глядачі. Бажаємо продуктивної погоди, високих врожаїв.
Дякуємо, колеги, і сподіваємося, що наші рекомендації дозволять вам отримати високий врожай зернових культур в цьому сезоні.